Я вам дуже вдячний за ваші запитання. Хочу перед тим ще так сказати, знаєте, ви спеціально мені задаєте такі питання каверзні, та? Паскудні, щоб як я на то відповім. А потім всі починаєте дружно в коментарях робити такі, знаєте, <laughs> віяв вітер степовий. І там, що вони хочуть, там пишуть. Одні в цей бік, другі в той бік. Я просто... Це дуже добре, що ви обговорюєте, дуже класно. Але я би просто хочу вас звернути увагу. Вчіться спілкуватися, вчіться висловлювати свою думку правильно. Не треба когось принижувати. Скажіть свою думку. А я думаю так. А я вважаю ось так. Не треба давати нікому оцінку. Не треба нікого принижувати. І не треба там, ну, особливо, там, не буду уточнювати, що ви там писали, але дай дорогу, досить того. Так що, а питання самі підняли, самі почали говорити, а потім починаєте мене упрікати, що ти, отче, не так кажеш. Я кажу так, як є. Стояло питання, вчора жінка написала, що дівчині 16 років, хлопцеві 15 років, вона вагітна і хочуть женитися, отче, що робити, я дуже переживаю. Так? Переживаю за шлюб, як то має бути. А перед тим ще було запитання, як ви ставитеся до шлюбних статевих відносин. Як я сі можу до того ставити? Ніби смішні? Ясне діло, що я до того, так як церква, так як всі ми кажемо, що ні, чемно йдемо до церкви. Але люди це задають не просто запитати, бо тому що таке питання сплош та рядом. Знаєш, зберіть зараз 1000 пар українських молодих, які взяли подружжя, і скажіть, підніміть руку, хто до шлюбу не мав статевих відносин. І вони будуть стояти як піонери, руки в долину, розумієте? Я не кажу, що все, давайте жити дошлюбним життям. Ні. Я просто кажу, що в даний час є. А церква має йти назустріч цим людям. Бо батьки вже втратили, бо це залежить від виховання батьків. Батьки створюють, ну, атмосферу для своїх дітей. Хлопець привів дівку додому, вона вже там ночує, спить, розумієш, у хаті, а ксьондз запитається, чого діти до шлюбу живуть?
А потім ще мені пишуть, то що ви, отець, то все підтримуєте чи ні? Господи Боже, я вам розказую, що, в якому стані знаходиться суспільство. Якщо воно в такому стані є, і вам то всі подобає, то які претензії до ксьондза ставити? Я рахую, що ці речі, інститут сім'ї і подружжя, він має бути на найвищому рівні. Розумієте правильно, що все починається з сім'ї і від сімейних відносин. Все від цього починається. Все. Це залежить, які будуть діти, яке буде виховання, чи будуть вони ходити до церкви, чи будуть вони сі добре вчити, чи як прийде війна, чи буде кому захищати Україну. Від цього залежить, яка сім'я. Яка сім'я, таке і суспільство. Якщо ми втратимо сім'ї, плюнемо на то, що мусить бути якийсь порядок, мусить бути подружжя, чоловік і жінка, підготовка до святого подружжя, благословення, вінчання в церкві, як Бог приказав. Будете по Божі жити, будете мати Божі плоди. Ой, Господи, що ти нас так караєш, що у нас так не здало? Ви плюнули на сім'ю. Ви занехаяли інститут сім'ї. Самі не живете і дітям не даєте можливості жити по-людськи. Все викривили догори ногами. От що я хочу вам сказати на благовіщення сьогодні, <laughs> замість привітання. Я все рівно я <laughs> злосний трохи на... В принципі, нема на кого злостити. Життя таке. Треба вміти правильно з цього всього вийти. Я вітаю всіх іменинниць, що носить ім'я Марія. До речі, Анна Марія, вітаю тебе. Всіх, хто носить Анна Марія, всіх вас іменинниць вітаю, бо кожне свято Богородичне – це є свято Марії. Нехай Бог благословить всіх, хто носить це чудесне ім'я Марія. Здоров'я вам, Божого благословення і многая благая літа. Так, отче, після пологів важко морально. От дійшло до того, що виникли думки, чи є Бог, чи ні. А якщо ні, а якщо це все марно, важко мені дуже. Відчуття, що Бог відійшов від мене, що щось уже не так, бо Бог раз гнівається на мене, Ніби безвихідь, здається, що віра моя вже не буде такою чистою, як раніше. Чи прощає Господь такі сумніви? Не можу викинути цього з голови, хоча раніше всі сподівання були на Бога, а зараз щось не можу. Таня. Доню моя дорогенька, дивися, яка справа. Як Господь Бог сказав до Єви, пам'ятаєш, в Біблії написано, що каже, в болях будеш народжувати дітей, але через оце неначе спасешся. Тобто от труднощі народження і тим, що мама має особливу відповідальність перед дитиною, вона мусить годувати грудьми і ще інший якийсь спосіб. І тому іменно через це, через ці наші труднощі, ми, жінки, якби, так, через це спасаються. Це особливий спосіб терпіння і особливий спосіб участі разом з Христом у Його терпінні. Тобто це не означає, що Бог покинув тебе ні в якому разі. І навіть якщо в тебе є сумніви і ще щось там інше, вже такі, знаєш, коли руки опускаються, це не переживайте тим. Ми люди, ми слабкі. І тому часом, знаєте, коли буває трудно, людина опускає руки, падає в розпач, ще щось інше. Але Господь завжди чекає, так як на того блудного сина, знаєте. Чекає з обіймами розпростертими і завжди готовий обдарувати тих, що навертаються після якогось там слабкості або ще чогось. Так що тим, Таня, не переживайте, і іншим також кажу, що тим, що дуже важко, вагітним, так, коли ви носите дитину, коли народили, коли оті перші місяці, коли дуже тяжко, це є той Божий заповіт. Іменно через оцей тягар жінка і має особливу гідність перед Богом через те, що переносить оце іменно тягарі народження дитини. Так, ідемо далі. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, у мене до вас таке запитання. Коли у нас в родині помер мамин рідний брат, він був неодружений, і його ховали як молодого у весільному костюмі, грали два духовних оркестри, весільний і похоронний. От і забули йому купити весільний бутоньєрку на піджак. І ось там з людей хтось сказав, що це потрібно обов'язково, щоб він на тому світі знайшов собі пару, бо він був неодружений. А ми саме всі разом приїхали із весілля, сестра виходила заміж. Похорон співпав з весіллям, і люди ж і почали пророкувати, що це погано, погано будуть жити і так далі.
Але ж людина не вибирає, коли їй вмирати, а потім зняли у мене із голови заколку із білою квіткою і вчепили йому на піджак. На той час мені було 10 років. А ще змушували фотографуватися з покійником на пам'ять. Я була проти, і так вони мене, здається, не змусили. Я навіть не знаю, у кого зараз ті фото. У нас вдома їх немає. Чи вважається це нормою із сторони церкви, чи такою все-таки краще не робити? Щиро вдячна вам за ваші поради, вони для мене цінні. Вибачте, що такий довгий текст, і я і так намагалася скоротити. Дуже дякую за питання, дуже правильне, і воно дуже, дуже актуальне, бо тому що, знаєте, ми так часто зустрічаємося з тими похоронами, а похорон – це щось таке містичне, так? І люди дуже, ну, до того ставляться серйозно, в принципі, так? І та серйозність часом виходить <laughs> за межі якоїсь такої, знаєте, якихось стандартів. Що лиш не попридумають. А молодий, нежонатий в весільному костюмі має бути. А квітку не купили тут, розумієш, я бутильєрка, як нас називає. Не знаю, нас сказали. Букет нас сказали. Все, значить, нема букета, все, на тім світі буде сам ходити. Без букета хто його схоче? Ну, все. Боже мій. Христос про це розказував. Каже, ви не знаєте ні Писання, ні сили Божої. На тому світі не буде ні чоловіка, ні жінки. Розумієте чи ні? Скільки раз розказую. Мені 100 раз дають запитання. А я як умру, я сі свою маму здибаю, а я своїм сі чоловіком здибаю, а своїми дітьми сі здибаю. Здибається, тільки не так воно буде виглядати, як ви собі думаєте. Ну не так. Якщо ви зустрінете свою бабцю, то вона не буде така, як умерла, у тій самій спідниці, у тім, чим ви її поховали. І як ви зустрінетеся з малою дитиною, яка народилася і прожила 3 години, ви з нею також всі зустрінете, але вона не буде така, як кулачок людський, та? А вона буде така, як в 30 років. І бабка буде, як у 30 років.
І всі ви будете такі в такому стані, в якому ви би були, в самому такому максимальному стані розвитку. А відносини не так, як до дитини, як ви привикли дитини. Ходи сюди, стій тут, тихо будь, не говори. Ну, бо ти ж мама, ти ж начальник. Ви як зустрінете свою дитину, то ви не зможете до неї так говорити, як до дитини, а вона до вас як до мами, бо там інші будуть вже відносини. Ну, наприклад, як серед однокласників, знаєте? Як серед однокурсників. А не так, як до мами і до тата, до сина, до доньки. І коли ми говоримо про мер молодий, щоб підкреслити особливі там відношення, особливий сум, що ми дуже переживаємо весільний букет, дівчину одягають у весільне плаття, чіпають букет тут молодому, розумієш там, аби дужче плакали на похороні. Люди це люблять, сенсація. А потім, знаєте, от з дитини зняли, вона приїхала з весілля, мала файну весільну квітку собі тут за закупку. Її взяли, бо треба йому було букет вчепити. Зняли з дитини квітку, поклали до того. Я собі думаю, я би теж так собі сидів додому, ну, взяли з мене, щось там забрали, та й мерцеве поклали в труну. У нас в мене мого кума тато помер, <clears throat> теж прийшли хористи, все співали, він був в хорі, співав в хорі церковному, в Городенківській церкві Покрови. Був хористом, до нього всі хористи прийшли, розумієш, ну і все, діда споріжив труну, і взяли якогось хориста кашкіт поклали у труну. Перепутали. І все. Все, ти вже вмреш, твій кашкіт вже в землі, в трунові, ти вже маєш умерти. І почали тако жартувати, підбирати. І я не знаю, скільки він там нажив, розумієш, умер, але я не знаю, чи через той кашкіт, чи через те, що йому так, його так підбирали, чи ще там щось. Але представте собі, невістка теж, а то вона поклала, невістка поклала, вона і так, розумієш, переживала тим всім, а тут ще на неї це все напали. Як ти кашкіт поклала, розумієш, все, дід умре, все, хорист умре, бо тому що кашкіт дідові поклали в труну. Тобто з цим треба легше, не треба чудити. Не треба особливих цих всяких речей. Купили йому букет, причепіть, нема букета, не чіпайте, не треба ні з кого брати. Бо береш з когось, це чуже, то не його.
І не можна в труну класти татові шибку дитини, розумієте? Це має бути татова шибка, чи капелюх, чи що у вас там мода класти в трунбу. Або нічого не класти. Чуже не можна ставити. Нема потреби. Дитина має переживати. Але Бог це все пантрує. Знаєш, як то кажуть, Він від дурака застраховує нас усіх. І тому, якщо люди в чомусь помиляються, ясне діло, що та дитина не має чого переживати. Бог її захоронить. Але представте собі, от вона переживає. А ці вмерла, розумієш, каже, якраз вмерла, а там весілля було. Все, не буде у вас весіллю гаразду, бо ви на похорон весілля зробили. Вони не на похорон зробили, вони весілля зробили на весілля. Але просто хтось взяв та й вмер <laughs> на саме весілля. Це друге питання. Так що до цих речей ставтеся завжди по-божому, щоб нікого не травмувати, щоб не треба комусь давати свій розум і не треба всіх підряд слухати. Родина хоронить, як родина хоче, так і робить. Ніхто не може її заставити. Можуть порадити, але родина думає, подобається їй та порада чи не подобається. Але я знаю, в якій ультимативній формі ті поради дають. Та ти що? Та ти що не знаєш? Та то не можна, та ти як? Та ти... І так вона і так в шоці, бідна. Та, що хоронить чи чоловіка, чи тата, чи маму, чи кого. Вона і так, розумієте, в такому стані. Ні, ще треба її добити, добити, на і все. Відносіться з пошаною до померлих і з пошаною до тих, хто їх хоронить. Так, питання щодо євангелистів, про яких мовчить церква. Євангеліє Філіпа і Марії Магдалини. Ваша думка? Що моя думка? Щодо євангелистів Филипа і Марії? Ну, яка може бути моя думка? Як ви знаєте, що є таке Євангеліє, читайте. Я знаю ті Євангелії, які є богослужбові. Матей, Марко, Лука, Іван. Крапка. Знаєте, якісь більше, читайте. Я не можу вам ні заборонити, не можу вам ні заставити. Так, далі. Церква своїм вченням змушує жінок страждати, терпіти, що ніби Бог цього від нас хоче, Бог хоче, щоб ми жили в любові, радості, а не в жертовності.
А де ця церква змушує жінок страждати, терпіти? Не поняв, це в якій формі? Ніби Бог від цього нас хоче. То, що Бог хоче, не знає ніхто. І якщо вам хтось каже, що Бог так хоче, то <laughs> не вірте йому. Не вірте йому. Ніхто не знає, що Бог хоче. Ми можемо казати, я думаю, що оцей який крок Богові сподобається. Я думаю, що такий вчинок буде Богові до вподоби. Але що Бог хоче? По-перше, по догматиці Бог не може хотіти. Знаєте таку уловку? Бог не може хотіти. Чому? Бо для Бога хотіти – це то саме, що бути. Тобто в нього нема часу на хотіти, бо він вже є. Людина може хотіти, я хочу їсти, і мені треба йти на кухню. Бог не може хотіти, бо для нього хотіти – це то саме, що бути. І якщо хтось мені каже, що Бог хоче, я дивлюся на нього з підозрінням. Бо ти не можеш, ти говориш дурниці. Ти не знаєш, що Бог не може хотіти. Бог уже є. Це ти можеш хотіти. І тому то, що церква каже, що Бог хоче, ну, Бог хоче, щоб ми любили один одного. Любов – це здатність на жертву. Це стосується і жінки, і чоловіка. Любов – це птаха з двома крилами. Не може одно любити, а друге просто користуватися любов'ю. Це не любов. Любов – це взаємні відносини двох людей, які один заради одного готові на жертву. Як мама любить дитину, вона заради неї готова на жертву. Якщо дитина любить маму, то вона заради неї готова на жертву, де в чомусь і поступити, бо мама каже, і вона каже, добре. Це здатність на жертву, це любов. Не любов – це не то, що вседозволеність, це жалість. Жалість – це сама руйнуюча сила у природі. Любов – це сама об'єднуюча і будуюча сила. Бо любов – це здатність на жертву. Не жертва сама, а сама здатність на жертву. А жалість – це нічого хорошого, це то, що руйнує. Якщо я жалію дитину, це я її не люблю. Якщо я жалію, щоб дитина не займалася, не читала, то, що домашнє завдання не робила, і мені шкода її, вона так ся змучила. Не роби. Тато за тебе зробить. Що там з математики? Дай я тато тобі це рівняння зараз напише.
Це жалість, воно нічого доброго не дає. Воно портить дитину. Бо жалість – це привілегія. Привілегія, яку ми робимо комусь. І не йди до церкви, ти змучена, полежи ще. Полежи, мама сама піде, за тебе всі помолить, ти лежи, не йди. Це жалість. Жалість руйнує. Тому не путайте. Дуже легко спутати жалість із любов'ю. Бо ми часто когось жаліємо і думаємо, що ми любимо. Ні, це не любов. Це замаскована зла сила. Вона руйнує. Чи нам треба когось жаліти? Треба. Але має домінувати любов. Жаліти це є здатність до емпатії. Так? Людина, якщо не має емпатії, співчуття, співпереживання, вона не людина, вона вже якась дивна. Так, далі йдемо. Отче, подскажите, если неизвестно, живой или нет, как молиться за упокой или за здравие? Я так поняв, що тут йде мова про військового, так? Якщо невідомо, чи живий, чи молитися за упокій, чи за здоров'я, за пропавших безвісти, я рекомендую молитися за здоров'я, навіть якщо він загинув. Чому? Бо тому що перед Богом усі живі. Перед Богом ми всі живі. Для нас тут у цьому світі так, одні тут, другі там. Це мертвий, живий, тако. Для Бога ми всі живі. І тому поки немає повного засвідчення, що він загинув, поки не буде тіла, молимося як за живого. Бог тут так робить, що часом за живу людину замало молилися, або взагалі не молилися. І тому в такий спосіб ми оці молитви за живих здоганяємо, навіть якщо він вже помер. Тому молимося як за живого, поки не буде підтверджено, що він помер. Далі. Підкажіть, чи можна йти в куми братові, якщо цей брат тримає до хресту нашу дитину? Я вже це пояснював. Розумієте, Хресний батько, хресна мама беруть в родину для збільшення духовної родини, та? Для збільшення духовної родини. І як вже ви тримали до хресту дитину вашого кума, то вже кум не обов'язково вашу має тримати. Візьміть ще когось, щоб ваша родина духовна ще збільшилася. Завдання хресних батьків – збільшити духовну родину. Не зменшити її, а збільшити. Або не дати можливість збільшувати. Бо тому що як ти кума будеш тримати, кум тобі, знаєш, то ви не дасте можливість збільшувати духовну родину. Тому я за то, щоб вже як ти вже кум з кумом, то нащо ще раз удвоювати кумівство, як ліпше взяти ще когось. Я не думаю, що нема кого взяти. Ліпше взяти ще когось. Так, Оксана пише. Слава Ісусу Христу, Отче Василь, я вас слухаю з великою любов'ю. Кожного дня, дякую. <laughs> А це навіть не запитання, просто побажання. Дуже дякую щиро вам за запитання. Дай вам Боже всім здоров'я. Ви молодці. Дякую за вашу терпеливість, що, знаєте, дочекалися все рівно аж дотепер. Най Бог вас благословить. Дякую всім щиро. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!